Всіх вітаю на каналі. Сьогодні вам показую ще один рецепт дуже смачної родзинкової паски або ізюмної, хто як говорить. Паска получається по цьому рецепту просто изумительно ідеальна, вкусна, ніжна, сладка і жирна. І головне, що ця паска получається влажна, то що багато людей любить. І так, що мені треба? У мене в мисці тут насіяно кіло 770 грам муки. Стільки піде, я скажу трошечки пізніше і напишу під відео. 250 мл молока, жирні сливки, які вже почти превратилися в мене в масло, тут їх 360 грам, 180 грам масла 73%, це магазинне масло, чайна ложка солі, 50 грам пресованих свіжих дрожжів, цедра апельсина і буду знімати ще цедру лимона, 9 штук яєць. Яйця, бачите, такі середнього розміру. Я буду брати жовтки 5 штук, одні лише, і 4 повних яйця цілих. Далі тут у мене ізюм і клюква, вони помиті вже, просушені, тут 250 грам. Сахара у мене тут 350 грам, я вже сказала, що ця паска буде сладка, це для тих, хто любить сладку паску. 2-3 столових ложки рафінованої олії, положу іще, ну це по желанню, куркуми чайну ложку і 2 пакетика ванільного сахара. Це все, що мені треба для цього рецепта. Так, робимо опару, розкришую дрожжи. Добавляю из общего количества столовую ложку сахара. Выливаю півстакана молока, молоко тепленькое должно быть. И всыпаю муку. Десь 4 столовых ложки муки.
Я хочу снимать, маму.
Хорошенько все размешиваю. Так, заколотила вот таку густу опару, як густа сметана. Прикрила пленочкою і рушничком і ставлю до теплого. Яйця будемо збивати планетарним міксером. Висипаю весь сахар. Висипаю сразу сюда же ванильный сахар. Добавляю чайну ложку куркумы. Вот так вот. Не дуже багато, вот так, даже не повну. Сюда. Вливаю 4 цілих яйця і відділяю жовтки від білків. Вот так вот. Нам надо 5 цілих жовтків. Відправляю желтки тоже сюда. И начинаю взбивать до пышности. Добавляю соль сразу же. Увеличиваю скорость. І нехай збивається. Вот так до пишності хорошо збилися яйця з сахаром. Отправляю це все в миску, де буду місити тісто. Тоже хорошо підійшла опара. Бачите, яка вона красива, пориста. Тоже відправляю її сюди в общу миску.
Хорошо все промішую. Выливаю остальное молочко сюда же и добавляю муку. Постепенно, в 2-3 приема. Хорошо промешиваю. Тісто не должно бути забите мукою, но і рідким теж воно не повинно бути. Так, я вже промішала і тепер я добавляю сливку. І масло сливочне теж. Це все я достала заранее, воно от такої комнатної температури.
Конфет.
І тепер тісто я буду замішувати руками.
Тихо.
Тісто повністю розслоїлося.
Тихо.
Но зараз це все в процесі замеса, воно все собереться в кучу і буде хороше. Тісто получається сладке, насищене таке от жирами. І буде воно дуже у нас влажне і вкусне. Я завжди додаю цедру, дивіться, ви робіть, як ви любите, що хочете, то й додавайте. Я люблю лимонну і апельсинову цедру.
Мама.
Вилажую тісто на стол і вимішую на столі. Я додала ще муки. От у мене стільки осталось її. Я її переважу і потім вам скажу, стільки пішло у мене муки. Тісто, бачите, от таке от м'яке-м'яке. В тісто додаю трошечки постного масла.
Опа. І я хочу, мама.
О-о-о-о. Так.
І я хочу попсти.
Коли я тісто вже почти вимісила, я оці от наші сухофрукти, зараз я їх пересиплю і відправляю сюди ж на тісто. Отак от. І тепер все всередину. Бачите, у мене помощниця. Все, і вмішую в тісто це все.
Тут дырка есть.
Нічого страшного, зараз все вмішається. Давай сюди все.
Вот так я підбиваю тісто, хорошо, все хорошо змішалось з ізюмом. І тепер мисочку чуть-чуть олійкою і ставлю тісто. Дивіться, яке воно красиве. Вот таке вот м'ягеньке. Прикриваю пищевою пленочкою. Роблю тут отак от, щоб виходив углекислий газ. Прикриваю рушничком, де наш пледик. Прикриваємо пледиком, хорошо укутуємо і ставимо до тепла. Так, дивіться, дівчатки, як хорошо підійшло тісто. Тісто підходило у мене 1,5 часа. От таке воно красиве, жирне. Дивіться, по муки. Муки в мене пішло кіло 460 грам на цю порцію. А ви дивіться по своїй муки, може, у вас піде менше. От така красота получається у нас. Доску я підпилила мукою чуть-чуть. І тепер обминаю саме тісто. Випускаємо з нього воздух весь. От таке хороше тісто. І тепер у мене, бачите, форми помазані смальцем. Я завжди так роблю, я більше нічим не мастю, тільки смальцем. Хорошо потім виходять і нема проблем. І не пахнуть жиром. Все. Ділю я кусочки тіста, ізюмчик під низ, щоб не горів. Чого я люблю? От у мене даже от такі от старі банки від кофе, ціла батарея їх. У них прекрасно випікається паска. Я більше люблю, я вже казала, чим форми бумажні. От бумажні не нравляться. Пристає бумага і дно підгорає. У мене так. Я не знаю, може, у других людей по-другому, але у мене так. Виробила я паски, і от з такої порції у мене вийшло 7 середніх пасок. Тепер я їх прикриваю і даю їм підійти. Підійшли пасочки хорошо, ви бачите, як вони хорошо піднялися. І тепер я ставлю в духовку. У мене розігріта духовка до 170 градусів. Випікатися вони будуть десь, я знаю, ну, минут 40-45, може, більше оці будуть і минут 50 до часу. Я буду дивитися, а ви дивіться по своїй духовці. Вот така, девочки, красота у мене получилась. Вот такі красиві пасочки вийшли. Дивіться, які вони м'які, красиві, дно вот таке, ніде нічого не підгоріло. Отак я їх украсила по своєму вкусу, як могла. Ви украшайте, як ви розумієте.
У мене паска родзинкова. Ну і, естественно, конечно, я і зверху і ізюма понасипала. Дуже красиво вона сходила у формах і швидко так сходила вона, так що паска, я советую вам готовить таку паску, вона у вас обязательно получится. Зараз я розріжу, покажу вам всередині. Розрізаю вам. Взяла ножик, пилочку, того що вона ще дуже свіжа і ще гаряча даже.
Ай, мама, я украшение, я хочу украшение.
Дивіться, яка красунька получилась у нас. Бачите?
Я мені оцю розріж.
Девочки, вот така вона дуже жирна і дуже влажна. Дивіться, яка красива у неї текстура внутрі цієї паски. Багато ізюма, все хорошо випеклося. Паска влажна і жирна, ще раз повторюю. Кому надо така паска, хто любить, то, пожалуйста, пользуйтесь цим рецептом. І на вкус просто, ну, я не знаю, просто замечательно.
Мама, а цю розріж мені.
<laughs>
Цю ще, цю, цю, цю.
Дуже смачна паска.
А яєчко можна мені?